Добрий день. Да, дякую за привітання. Ну, виступ м, середнячок такий. Я б не сказав би, що вдалий. Були е, плани трошки краще виступити.
Ну, давай пройдемо, пройдемося так тоді по дистанціях. Каное двійка п'ятсот, до неї зараз дуже серйозна увага, нова дистанція. Ми звикли до С два тисячі, але у вас є успіхи і на п'ятисотці. В минулому році ви були бронзовими призерами чемпіонату Європи, п'ятими на чемпіонаті світу. Як підійшли до цього чемпіонату, наскільки були готові?
Ну, ну, в принципі, нормально. Е, дуже добре підготувалися <clears throat> на таких хороших, як сказати, хода, кондиції, <laughs> хороші кондиції були. Вийшли на пік. Я думаю, що могли б, звичайно, трішки краще виступити, але, ну, в принципі, підготовка і все. Ми зробили максимум на даний момент.
Угу. Наскільки вітер, да, наскільки погодні умови вам заважали проявити свої максимальні кондиції, скажімо так, максимальну швидкість?
Ну, зараз е, погода була не дуже сприятлива, був зустрічний вітер, і е, він мінявся досить часто. То боковий, то зустрічний, то попутній. Так що, ну, погодні умови е, тяжко було вгадати. <clears throat> Ну, але, зрештою, нормально. Е, е, на результат сильно не повпливало. Хороше. Показали часи проти вітру. Ну, я рахую так.
Угу. Ну, трохи давай пройдемося по самі, по самому фіналу. Як, з, з яким настроєм, з якою мотивацією виходили, як погода була, як стартували, трохи розкажіть нам про це.
<clears throat> Ну, п'ятсот метрів ми зразу не попали в фінал. Получається, ми через полуфінал відібралися вже. В полуфіналі, ну, нормально. Ми виклалися, <clears throat> якраз продихалися. Все було супер. І в фіналі вже показали максимальний результат. Ну, але був дуже сильний зустрічний вітер вже в фіналі.
Чи було можливо поборотися за більш високі місця, скажімо, конкретно в цій гонці?
Можна було б. Я думаю, що це реально. Ем, потрібно трішки ще попрацювати над серединкою. Ми, виходить, проаналізували, що старт ми, е, досить непогано взяли, фініш також, е, дотерпіли.
Мгм.
Все, тільки серединка чуть-чуть, е, відстали на середині дистанції.
Мгм.
Ні, ну запасу не було вже, на максимум е, е, відпрацював. Е, я і Віталік теж. Ну, ми, нам сподобалося, як ми, ми виложились на сто процентів.
Мгм. Мгм.
Тут нам <clears throat> да, змогли, нам нічого не помішало, нормально.
Е, Про ч- четвірку кілька слів, одна гонка, е, без шансів на <laughs> те, щоб щось поміняти. Е, Як перейшла гонка, за результатами ви поступилися досить е, таки, скільки, е, одну, одну секунду першому місцю та скільки, шість десятих другому місцю. Наскільки, наскільки вдало слож- склалася гонка е, четвірки, да? Наскільки я е, гад- е, згадую, що ви стали поступатися вже зі, зі старту лідером.
Е, да, да, да. Ми зі старту вже, да, трішки почали відставати. Е, ну, не знаю, як на мою думку, то, в принципі, е, заїзд четвірки в нас получився вдалий, просто у нас човен <clears throat> був старої моделі, нам в оренду дали човен, він старий, і він трішки нам не підходив, тому що по дистанції зараз теж був зустрічний вітер, і е, нам вода аж заливалася, виходить, через верх не могли нормально розігнатися, не могли, як то кажуть, сильно впертися, а могли б потонути.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, але а так, в принципі, відпрацювали суперовсько теж, нічого не заважало.
Так. Так.
Типу.
Не, г- Бачили, класно, боролися до останнього метру. <laughs> І ще, ще, здавалось би, що кілька дес- десятків, десятків метрів так наздогнало би, мабуть, і поляків, тих та іспанців.
Да, да.
А, а взагалі,
Ну да, іспанці, іспанці трошки далі втекли, а поляків, да, могли б, звісно, достати.
а взагалі, яка ситуація була з човнами у збірної? Кому вдалося приїхати зі своїми човнами, а хтось, а хто ганявся на місцевих човнах?
Деякі човни ще відправлялися, там домовлялися ще з України, байдарка там відправляла чоловіча свої човни після етапів Кубка світу.
Наскільки? Мгм.
Там, я не знаю, дівчата чи відправляли. Ну ми е, все в оренду, виходить, брали. Ми просили човен е, так само в Нело, це ну, португальська е, ця фірма.
Мгм.
І вони нам привозили е, на змагання окремо, е, окремий човен.
Тому що е, заказували там для збірної, то ті човни, які мали бути для нас, е, то він по моделі не підходить нічого. Ну, коротше, все саме.
Угу.
Все самі. А четвірка то взагалі, ну, ніхто там за нею, я так поняв, не домовлявся, чи я не знаю.
Тобто домовлялися самі, так, уже на, на змаганнях вже, да?
Да, да.
Угу.
Четвірку нам дали, ну, четвірку якби її замовили, але не таку, як потрібно.
Наскільки відсутність свого човна, ну, можливо, такі, ми е, шукаємо якісь причини, ну, щоб бути зовсім об'єктивними до результату, наскільки це важливо вганятися на своїй, на своєму човні, який прикатаний, який, який ви знаєте, як свої, скажімо так, п'ять пальців.
Ні, та це дуже важливо. Це важливо, але ну, така ситуація зараз, всі розуміють, але потрібно е, хоча б, щоб човен був такої самої моделі. Не там же, не, нехай вже не рідний там, да, бо рідний це взагалі е, саме найкраще. А так, е, я думаю, що ми могли б поборотися за перше місце і такого відставання не було б. Розумієте, я ж вам розказував, ми тільки починаємо розганятися, лодка тоне. <laughs> Так би могли б сильніше розігнатися і сильніше пройти дистанцію.
Не, це, це четвірка, а двійка.
Ага, да, а двійка нормально, двійка ми ж самі замовляли.
Угу.
Двійка, двійка в нас все підійшла, нам е, дуже, е, як сказати, е, повезло, що в нас все зійшлося нормально, да.
Угу.
Все підійшло.
Угу. Настя Четверікова про це говорила, казала нам в інтерв'ю, що і результати Кубку світу про це казали, що ви маєте ганятися в міксті, так? Так сталося, що ви, що ваша лодка була, ну, змінена на інший екіпаж.
Ну, я взагалі не знаю, чому так сталося і чи можна так робити. Ну, я не знаю, напевно, можна. Тому що по всіх відбіркових змаганнях е, два етапи ми взяли медалі, і ми мікс е, з Анастасією мали би е, за умовчуванням, як то кажуть, це вже <laughs> виступати на чемпіонаті світу, правильно?
Ну так, так.
А получається, що е, ну, як мені сказали, що я йду четвірку і дуже мало часу е, після четвірки, е, щоб відновитися <clears throat> і йти в мікс. Ну, типа, е, сказали, що потрібно мінятися. Е,
А як ви саме в- а як ви саме вважаєте, чи вистачило б часу для вину- відновлення?
Як сказати, та вистачило б з головою, з верхом. Я це, ну, я це говорив, але тренера, як то кажуть, більше знають, вони бачать краще, їм нічого не докажеш.
М. А з ким спілкувалися? З, з головним тренером, зі, стар, зі старшим тренером з по виду, так?
Ні, ми, ми не спілкувалися, ми побачили вже, як приїхали на змагання, ми вже побачили в заявках, що е, вже заявили е, Алтухова з Лузом. Без контролю, без нічого. Ми думали, що ми підемо в контроль.
Мгм. То, тобто вас взагалі не, не попередили, так, що ви не ганяєтесь? Ви готувалися якби, але, але дізна...
Да, да, да. Ну, ми розраховували, що ми будемо до останнього, що ми будемо виступати в міксі.
А як взагалі працюється зараз збірною? Ну, много нарікань з, з боку і спортсменів, ви, напевно, знаєте, і байдарочники багато говорили, і Настя Четверікова, ну, говорила, казала нам в інтерв'ю, що, що є певні проблеми в організації. Що ви скажете? Ви спортсмен, який виступає в збірні достатньо, ну, майже вже десять років. Що ви скажете за, по організації роб- роботи збірної?
Ну, що я можу сказати? На даний момент е- організація дуже слабенька. Дуже слабенька. Ми просто звикли, так як ви вже кажете, я в збірній вже давно, і різні були е, там головні тренери, тренери. І на даний момент е, я думаю, що е, наш головний тренер не справляється е, зі своїми обов'язками, так як це потрібно е, було б йому виконувати. Це дуже багато. Я вам скажу, що це дуже важливо, воно досить велике має значення, тому що саме організація, це я ж вам вже зараз розказував, дивіться, човни, да? Елементарно, вроді би, заказати човни там в оренду чи як, вже, вже щось не вийшло. Вже, бачите, воно тягне за собою відразу погіршення результату. Ну, це одне на одне, човни, там, переліт. Ну, так само ми з перельотом, цим, оформлення віз. Все, ми все робимо самі. Да, воно займає дуже багато часу і, і не знаю. Ти вже трошки не думаєш, там, як е, тобі краще виступити, наприклад, а там, чи, блін, чи зроблять тобі візу, чи ще щось там. Ну, звичайно, зараз така ситуація в країні, що <laughs> жалітися нема на що. Зараз війна в країні, всім досить е, тяжко скрізь, так що, ну, не знаю, надіємося на краще.
Про війну, так, ми торкнулися цієї теми. І взагалі, як, ну, скажімо так, Волинь не так страждає, скажімо, від війни, від війни, як, скажімо, східні частини нашої країни, але тим не менш, ви, ви мешканець нашої країни, напевно, переживаєте і за, скажімо, за Настіних батьків, і взагалі за, напевно, і ваші друзі якось задіяні в цій війні. Як ви переживаєте це, ці, ці події, які відбуваються в нашій країні, взагалі, наскільки складно впоратися, впоратися з цим, виступаючи на змаганнях?
Емоційно тяжко. Е, звичайно, переживаю, я знаю там багато знайомих так само. І от е, Настіні батьки теж е, зв'язуємося з ними і теж дуже переживаємо, тому що ну, там вони в окупації сидять. Е, Це, блін, я рахую, це дуже страшно, це біда, ну, дуже така, вона трішки, вона трішки теж е, морально е, да, впливає.
Наскільки багато спортсменів, от ми спілкувалися, і Настя, і хлопці говорили, казали, що, ну, спортивний фронт – це теж, це як би наш фронт, да, ваш фронт, на якому ви повинні теж воювати за перемогу для країни.
Мгм.
Як ви вважаєте?
Звичайно, звичайно, кожен має робити свою справу, е, розумієте, щоб <laughs> далі функціонували. Я рахую, що е, так, е, ну, ми теж досить вагомий внесок зі своєї сторони робимо, бо тому що е, ми на змаганнях е, с- виходимо на старт, ми показуємо, ми е, показуємо, що ми дуже сильні, ми країна, ми є, що ну, ми незламні, і таким ми плюс ще привертаємо увагу, я думаю, інших е, країн, там більше людей взнає про нас. Ну, якби з цієї сторони, може, це теж, ну, воно йде нам на користь, щоб е, поскоріше люди там звернулися, ну, звернули на це увагу і закінчилася е, війна.
Бачив, що на трибунах в Галіфаксі, в Дартмуті були і українські вболівальники. Наскільки це надавало сил, скажімо, на дистанції, чи відчувалася підтримка?
Да, це дуже круто, це дуже круто, дуже е, багато було людей, це дуже приємно, що от, е, наші люди, е, ми так далеко від своєї домівки, але все ж таки знаходяться такі люди, які е, теж <laughs> да, разом, і це дуже, як би сказати, придає тобі впевненості ще більше якось, і ти вже надихає, да, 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 ти вже якби хочеш ще краще там показати максимальний свій результат.
Надих, надихає, так?
І да, воно йде на користь.
Угу. Е, у нас зараз такий, скажімо так, блок е, не спортивної, скажімо, спортивна тематика. Е, не можу не згадати, ми бачимо в соц, соцмережах ваші фотографії з Настю Четверіковою, ми за, за вас дуже раді. Е, наскільки, е, наскільки оці відносини серйозні, наскільки змінили вас як, скажімо так, чоловіка? Раніше були, були простим хлопцем, юнаком, хі-хі, ха-ха, так, зараз він, мабуть, щось змінилося в вашому житті.
<laughs> Ну, це, в принципі, да, трішки змінилося, ну, відповідальність вже е, більше. <clears throat> Якби, може, сім'я, але це, я вам скажу, що дуже круто, е, тому що ми разом, разом тренуємося, один одного підтримуємо, один одному допомагаємо. І от так е, це все, не дивлячись на таку ситуацію, якось воно це все переборюється, воно все легше. І от ти досягаєш своїх цілей, там готуєшся все.
Бажаємо вам, <laughs> скажімо так, продовжити це на довгі, на довгі роки.
<laughs> Дякую. Дякую.
Переключимося трохи на спорт. Зараз чемпіонат Європи майже без перерви. Теж вас, вас чекає важкий переліт, як завжди, останні, останнім, <laughs> останнім часом. Як, як пройде підготовка до чемпіонату Європи? Чи можна взагалі це буде назвати підготовкою?
Ну, я думаю, що це вже це дуже голосно сказано. Підготовка. У нас там пару днів. <clears throat> Ми завтра вилітаємо. Ні, ми сьогодні ввечері вилітаємо, завтра будемо вже в Варшаві. Дорога. Ну і там у нас виходить пару днів. Ми якби хочемо з'їздити додому, там, рідних там відвідати хоч день-два. Ну і вже кожен на місці там потренуватися хто де. І вже там шістнадцятого чи п'ятнадцятого числа ми вже летимо назад в Мюнхен. Так, чисто для підтримки ми просто на місцях вже там хто де, щоб просто вже тримати форму. Зараз вже нічого не натренуєш, не наздогониш, просто потрібно втримати цю форму і виступити на чемпіонаті Європи.
Як ви вважаєте, можливо, треба було, скажімо так, організувати збор вже десь на локації чемпіонату Європи, можливо, не в Мюнхені, можливо, десь поруч, як, як ви вважаєте?
Ну, в принципі, було б саме найкраще, я вважаю, це нам, розумієте, чим менше нам їздити, бо дорога дуже виснажує. Е, да, було б краще, якби е, у Мюнхені, там, наприклад, ми прилетіли туди, десь там би осталися яку неділю. Там, розумієте? Ну, але це ж, от, я ж вам говорив, ну, організація, розумієте, організаційні питання. От ви питалися, чи це має вплив, ну, <laughs> самі подумайте, чи це має вплив, чи ні. Бачите, якщо ти постійно сам думаєш, що як туди, сюди, те.
Угу.
Мгм.
Так що, ну,
Е, Ну, кілька днів у вас, мабуть, буде для ка- якоїсь підготовки. На що, в принципі, захоті- хотілося б звернути увагу в підготовці, можливо, з тренером обговорювали це, обгов- обговорювали це, ці питання.
ну да, так. Ми ж зробили висновки, що нам потрібно е, трішки е, дистанційний хід е, вищий тримати. Тобто в вищому режимі працювати середину, наприклад, щоб ми могли, е, ну, щоб на, не було у нас е, провалу, щоб не було ями, щоб більш е, дистанцію рівно йти, і тоді, я думаю, що можна розраховувати на гарний виступ на Європі.
Мгм. Ну, взагалі-то форма не- непогана, так, як ви вважаєте?
Да, да, супер. Зараз, зараз непогано.
Мгм. На який результат взагалі розраховуєте? Чи ставите е, якісь, скажімо, ставки на дистанцію двісті метрів, на яку ви, наскільки я знаю, будете виступати?
Да, двісті двійка. Ну, двісті двійка, е, там, ну, там старт. <laughs> Хочемо попробувати.
Так, фініш.
Да, там старт, фініш, все дуже швидко. Хочемо спробувати е, себе на двісті, а чому б і ні? Для п'ятисот метрів олімпійської дистанції двійки воно не помішає. Навпаки, там, е, трішки е, порозганятися, скорость понабирати. Це тільки йде в плюс на розвиток.
Ну що ж, Андрію, дякую вам за, за бесіду. Бажаю вам дістатися без про- без е, якісь, якихось проблем додому та повернутися <laughs> знову потім в Європу і гідно представити Україну на чемпіонаті Європи.
Добре, дякую. Дякую, Влад.
Дякую.